Всім привіт, друзі! Ось ми вирішили поміняти нашому мотоблоці масло Кентавру. І ось у нас виявилась проблема. Коли ми почали відключати наш зливний болт, він у нас просто виявилося, що він у нас заклинув. Тому ми взяли зубило, почали його відстукувати зубилом, і він у нас зігнувся картер. Але не було щастя, так проблема допомогла. Як виявилось, у нас е, підтирав піддон картеру до нашої рами нашого двигуна. Ось так. Так що вирішили ми його заварити. Ну що, ось ми його заварили, залили водою, перевіряємо, чи буде протікати вода. Як бачимо, вона у нас е, сочиться, але не, не, не тече і не капає. Ось якось так. Ось так ми його заварили сваркою постійної напруги. Ось так. Далі ми залили ось масло переробне. І як бачимо, нічого в нас тут не сочиться і не капає. Тому що масло все-таки воно густіше, ніж наша вода. Ось так. Ну що, далі ми що зробили? Ось викрутили наш сам болт зливний масла від нашого піддону та його за допомогою болгарочки переробили від ключа двадцять один на ключ дев'ятнадцять. Просто сточили наші грані за допомогою болгарочки, щоб було удобніше його відкручувати в разі чого. Ну що, ось і наш піддон картера повністю готовий до того, щоб його встановлювати на наш мотоблок. Ось так це все діло виглядає, як бачите. Може, комусь буде корисним, також ми цей повністю піддон знімали без е, зняття нашого двигуна на мотоблоці. Так що, кому цікаво, так, піддон можна спокійно зняти, навіть не, не знімаючи наш двигун із рами нашого мотоблока. Як бачимо, тут у нас є болти. Болтів у нас тут одинадцять виходить. Ось тут, кому цікаво подивитися, що внутрі нашого двигуна дизельного. Там у нас є масляний фільтр, масляний насос, колінчастий вал, ось так. І так далі. Ось куди у нас кріпиться наш сам піддон картера. Ось якось так.
Ось видно, що двигун прикріплений до нашої рами. Не, не знімався ні грама і не піднімався навіть. Просто трішки відігнули наш масляний фільтр для того, щоб можна було зняти нашу саму е, під, е, кришку піддона масла. Ну що, ось ми вже і поставили наш сам піддон картеру на своє законне місце.
Ага, ну то.
Як бачите, все е, сюди поставилось, все добре. Залишається нам тільки залити сюди масло нове. І буде він працювати і працювати. Якось ось так. Можливо, це відео буде комусь корисним, ось я його тому і засняв. Якось так. Також двигун змістили трішки вліво, щоб наша сама рама не підтирала на сам піддон картера.